Не знаю, на секунду, уявіть собі зараз саме гірше, що в вашому житті може бути, і подивитись на то так з любов'ю, з прийняттям. От що саме гірше, от я не знаю, що ви можете собі уявити, які там, не знаю, рашисти, які там, хто там, Америка, ну хто там, я не знаю, хто на що собі, хто яка жінка, кого там батьки не ті, там і так далі. Але це всього-навсього перуняться ці сили. Коли ми зрозуміємо і глянемо на цей аспект під тим кутом, бо що таке покон? Покон – це є глибина знань під певним кутом. От ми дивимося на то все, що відбувається в Всесвіті, під тим кутом, і нам відкриваються ті речі. Я стану з другої сторони, я побачу інший кут. Будуть інші сприйняття. Інші народи стоять і дивляться так. Наша можливість є, да, дивитись цілісно, в єдності. Тому наш покон, він розказує про суть ікони, а не про якісь художні твори, да, в контексті того, що відбувається там, хто що зробив, куди пішов, ну як фільм. Да?